Можливо, 6 числа березня я повернувся з зони АТО. Якраз у мене була поїздка така по всій лінії фронту, починаючи з сектора М з Маріуполя і закінчив Луганською областю. Якраз зранку я приїхав до Тернополя по справам. Ну і де підійшли хлопці, представники правого сектору. Я сам в правому секторі давно був, ще з часів Майдану. Пізніше вже більше зайнявся сім'єю, роботою і трошки відійшов, коли війна, ну, допомагав так, чи міг, час від часу виїжджав. Машину, яку в мене викрали, вона була передана мені громадською організацією, ну, для потреб правого сектору, щоб постачати їм на 8-й батальйон, на 5-й батальйон якісь речі, волонтерку. 6 числа я підійшов і побачив цих от трьох людей. Вони мені були знайомі, ми не раз пересікалися і в організації, і на якихось заходах разом. Підійшли з показом зброї, сказали, наказали розблокувати машину, пересісти мені в сторону. На моє питання, чому, для чого, ну, казали, що це наказ. Це наказ, ти розумієш, ми Служба безпеки правого, у нас наказ тебе кудись доставити. Тому якогось опору там чинити чи ще чогось, я не думав, що люди поступлять так.